Взагалі ви в бійках ще брали після того участь? Чи після... Все, це був один єдиний випадок і все. Ну, бо ви сказали, що ви добрі.
У мене був ще один ще страшніший випадок, також нечесне поводження щодо мене, але це закінчилось двома вогнепальними пораненнями і ніж в боці.
Це з тою людиною таке сталося, так?
Ні, це зі мною.
Ага. Вау. Вас два рази стріляли?
І ніж.
Ну, одномоментно два вогнепальних і ніж в лівому боці.
То не дарма ми в фільмах почали зніматися.
І що, а пулі відлетіли, чи як це було? Чи попрям?
Чи ви їх зупинили отак?
Ну, це зараз воно може здаватися смішно, але тоді було не смішно.
Ні. Ні, а як, з яких це умов сталося? Що це?
Нічний клуб, тьолки. Все.
То це зараз дівчата з пістолетами ходять?
Знову ж таки. Ні, боротьба за увагу.
А, я розумію.
Я вам казав.
Знову ж таки, молоді роки.
А я вам казав, у Малевичу не ходіть.
90-ті, середина 90-х років, розумієте?
Ну, фактично, да, рахуйте, в селі ви тільки.
Це ще той момент, як я говорив, коли більшість тут говорили. Пам'ятаєте?
А, ви...
Так. Я просто подумав, знаєте, ви тільки в.
Ну, тобто ви не пам'ятаєте тих моментів, тих буремних років,
Ми не пам'ятаємо.
Бо ми не були з вами.
не пам'ятаєте.
Да.
Ми не були з вами.
Ні, я просто подумав, що ви тільки в селі до штахет
Якби я задавав стільки запитань в свої роки,